Я почала знімати блог про бабу Парашку і всякими методами намагалася якось зацікавити аудиторію. Я там і матюкалася, і плітки всі виносила з хати, і мої рідні казали, хватить то плести, на що ти то розказуєш? Ну таке, гімно, всяке різне. І насправді нікого то не тішило, але я собі заробляла, я робила реклами і нормально себе чухала. Але, скажу вам так чесно, я на камеру усміхалася, а вечором подушку ридала так, що аж спухала до ранку. Потім макіяжик гарненько наклала і знову усміхалася. Це жахливе життя насправді, і таке життя насправді є в багатьох блогерів, яких ви дивитеся, тобто такий когнітивний дисонанс. Я була дуже нещасна. Я дуже шукала Бога, я намагалася його знайти у всіх е, свічках, образах і, і не тільки, і молитовниках, і сиділа, то все вишукувала, читувала, але попри те ворожила, гадала і так далі. І ніякий гріх мене не покидав, скільки я би не сповідалася, воно ще хіба більше приходило. І я взагалі не вірила, що можливо не грішити. Ну, десь якісь, хоча б хоч трохи позбутися гріха. Мене турбувало все, від панічних атак до депресивності, крики, злість, матюки. Е, ну, все, все, що маєте ви, все мала і я. Е, та, так, щоб дуже <laughs> тут не розказувати всі свої провини. Якщо хочете особисто спілкуватися, напишіть, я вам все розкажу. Ну і там я вже колись розказувала, що мені наснився Ісус Христос. І зранку до мене написала дівчина е- з церкви, Катя. Е- моє перше запитання: ви що, свідок Єгови? А вона каже, та ні, з чого ви взяли? Ну, бо я так і думала, що то, певно, бо вони тільки свідки Єгови тако пишуть до всіх і там з брошурками до всіх пристають. То я так собі подумала. І е, вона мені каже, та ні, я християнка. Для мене було то <laughs> не так непонятно, бо я Біблії не знала, нічого не читала, ніколи нічим не цікавилася. Для мене то все було дико. Але я дала їй шанс, бо мені наснився Христос, я думала, що для мене знак такий, і почала з нею спілкуватися. А я спілкувалася з нею десь три місяці, і я отримала свободу від матюків, від алкоголю, від куріння. Мене взагалі все відвалилося. Від злості, агресії, депресивності, крику на дітей. У мене були дуже гарні стосунки з чоловіком, дуже класні. Ми за багато років ні разу навіть не посварилися, але вони ще набагато кращі, кращі стали. Відколи я прийшла сюди, в місію Слово Боже, моє життя змінилося на сто вісімдесят градусів. У мене Я гарно отримала роботу, в мене покращилось здоров'я, в мене з'явилися вірні друзі, які реально ніколи навіть в мислях не мають зрадити і так далі, тому що я теж стала таким другом і розумію, що це місце я шукала все своє життя. Це реально це такий куточок раю для мене, яким я дуже ціную, який я дуже ціную. І тут є такі пастора, священики Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна, які заснували цю місію ще в молодому віці. Вони перейшли дуже багато гонінь. Насправді вони були дуже багатими, вони все покинули заради того, щоб піти за Христом. І зараз на їхньому рахунку сотні церков і мільйони спасених людей. Це реально, це такі двоє звичайних людей, які тягнуть лайнер за собою, величезний лайнер, церкви по всьому світу. І в нас відбувається зараз служіння онлайн. У нас немає змоги збиратися всіх фізично, бо ми по всьому світу знаходимося. І Бог так і казав, будете поклонятися в дусі і в істині. Не в приміщенні, не на горі Сіон і так далі, а реально в дусі і в істині. І ми кожен день е, спілкуємося, в нас практично кожного дня богослужіння. Ми зранку і вечір проводимо молитовне служіння, ми дивимося кожен день проповіді і ділимося, що ми зрозуміли, вчимося. У нас дуже багато уроків по Біблії, і це дуже допомагає, тому що Ісус сказав, ви пребудете в моєму слові, і істина зробить вас вільними. І реально дуже багато повідвалювалося. Я дуже щаслива, реально, що я тут є. Без всяких таких, знаєте, наігрувань, без доказувань. Я просто щаслива стала, реально. Дуже класно позбутися залежності від чужої думки, не реагувати на ніякий хейт, не просто притворно, та, зверху, а всередині там булькотіння, а реально позбутися будь-якої агресії, злості. Я ще далеко не ідеальна і далеко ще є багато над чим працювати, ще дуже багато. Ще я тільки, знаєте, відро вичерпала, ще бочка лишилася. Але я вже дуже щаслива і я дуже дякую Господу Богу, що є щось більше, ніж просто, ніж просто існування на цій планеті, а є щось таке, за що можна покладати свою душу просто так, бо любиш Бога. І багато людям це не зрозуміло, чому е, наші пастора так поступають. Та? Вони думають, що вони заробляють на тому, можливо, якісь гроші комусь дають. Але я вам скажу, це <laughs> безкоштовна робота. Е, ти працюєш просто так. Але в вічності на тебе чекає велика нагорода. Тому слава Ісусу Христу! Я в міжнародній місії Слово Боже вже другий рік. І я ще їм нічого не давала, і мені теж нічого не дають. <laughs> Слава Ісусу Христу! І наші пастора, вони так само є місіонерами, їм ніхто нічого не платить. І якщо люди жертвують і дають якісь внески, то це все на будування церков, нових церков, Відео, знімаємо відео, музику і так далі, і так далі. Це все потребує коштів і вкладень. І ми щасливі реально, що церква зростає, що ми можемо допомогти більшій кількості людей. Стільки свідоцтв, слава Божу, я не бачила ніколи. Це просто щось нереальне, що відбувається, як люди зцілюються. Запрошую на спілкування, приходьте, будемо дуже раді допомогти.